Народження дитини – це не тільки радість, а й болісний процес для жінки. Аби уникнути неприємних відчуттів під час пологів, породіллі просять лікарів про таке втручання, як кесарів розтин. В Україні таке хірургічне втручання доступне лише за показів спеціаліста.
Люди не хочуть відчувати біль і вважається, що швидко там раз-два мене прооперували, і я вже з дитиною, я вже граюся. Ніхто не думає про те, що є ще післяопераційний період, є ще виношування вагітності після кесаревого розтину, що теж має певні ускладнення.
Те, як з'явиться дитина на світ за допомогою хірургічного втручання чи природного процесу, безпосередньо впливає як на маму, так і малюка. Тож робити кесарів розтин без прямих показів фахівця лікар не радить.
Коли дитина народилась природнім шляхом, вона краще адаптується до навколишнього середовища, краще адаптується її мікробіом, тобто та мікрофлора, ті бактерії, які заселяють її одразу після народження. Багато психологічних факторів, психологічна адаптація, є дослідження певні, які пов'язують кесарів розтин з алергією, з ожирінням в майбутньому.
Все ж у Хмельницькому кількість тих, кому призначають кесарів розтин, залишається на тому ж рівні, що й у попередні роки. Тенденція до появи малюка на світ за допомогою хірургії з'явилась не випадково. Однак пов'язано це ніяк не із бажанням, а із тим, що народжувати жінки почали пізніше.
В розвинених країнах жінки займаються саморозвитком, займаються побудовою кар'єри, а потім займаються вже сім'єю. І тому вагітність їхня настає вже після 30, після 40 років. Народити з природнім шляхом у такому віці вже не усі зможуть, є певні труднощі в цьому.
Та навіть ті матусі, яким доводиться народжувати дитину за допомогою кесарів розтину, хочуть бути у контакті з дитиною із перших хвилин життя малечі.
Переважна більшість пацієнтів на сьогоднішній день використовує анестезію спінальну. Можливо, психологічно пацієнти хочуть бачити малечу після вилучення, одразу є контакт мами з пацієнтом, і при цьому пацієнти не знаходяться в стані медикаментозного сну.
Тож допомога хірургів у народженні дитини – це не завжди найкраща ідея, якщо попередніх показів до цього немає. Адже таке рішення може вплинути не тільки на малюка у майбутньому, а й на породіллю. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».